Зараз ми знаходимося на живому макеті лабораторної установки катапульти для розгону літаків корабельного базування. Вона точно повторює оригінал, який мав бути створений. Але тільки уявіть її собі у півтора рази вищу, у півтора рази ширшу і довжиною не 14 метрів, як тут, а довжиною у 100 метрів. Вона складається із нерухомої частини статора, на якому розташовані обмотки, та індуктора рухомої частини. До цього індуктору за допомогою буксирного пристрою приєднується переднє шасі літака. Ключовою ланкою цього пристрою є система, яка у заданому порядку, в сенсі швидкості та напрямку руху, підключає та відключає ось ці котушки обмотки. Ця система складається з тиристорного комутатора та датчика положення. Сигнали від датчиків положення через оптоволоконну лінію зв'язку надходять до системи управління тиристорного комутатора, де надалі формуються сигнали для включення та відключення тиристорів. І таким чином забезпечувати із заданою швидкістю у заданому напрямку рух індуктора, а разом з ним і розгон літака.